Мене звати Шидловський Анатолій Юрійович, я завідувач лор-відділення в медичному центрі K-MED. Я дорослий та дитячий оториноларинголог та лор-хірург. Я проводжу консультації та здійснюю оперативні втручання на всіх лор-органах, а саме на носі, на гортані, на глотці, на шиї та на вусі та суміжних ділянках. Я також виконую досить рідкісні типи операцій, такі як видалення шиловидного відростку при синдромі Ігластерлінга, а також закриття гігантської перфорації носової переділки. Я маю більше двадцяти років досвіду в медицині і більше п'ятнадцяти років досвіду в оперативній активності. Проте, крім консультацій та оперативних втручань, до мене звертається багато пацієнтів із сурдологічними та отоневрологічними проблемами. Що це таке? Це люди, які мають погіршення слуху внаслідок вікових змін або якихось нервових потрясінь, травм, або навіть контузій. Це часто військові. В середньому кожен тиждень я консультую більше п'ятдесяти-ста пацієнтів та виконую більше двадцяти втручань. У рік це буде, ну, п'ятдесят разів більше. І скільки це буде, рахуйте самі. Якщо у вас якісь складні чи невирішені проблеми з лор-патологією хірургічного або терапевтичного профілю, звертайтеся до мене, я вам обов'язково допоможу.